Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Вітаю, Марино, вітаю всіх наших слухачів. Сьогодні ми торкнемося теми, яка, на жаль, стає дедалі актуальнішою для багатьох у сучасному світі – це якість сну. А точніше, як її покращити за допомогою, здавалося б, такого простого, але дуже ефективного продукту.
Саме так, Вадиме, коли ми говоримо про гармонію з природою, ми завжди наголошуємо на важливості повноцінного відпочинку. І сон – це той стовп, на якому тримається наше фізичне та психічне здоров'я. Проте, як свідчить статистика, понад третина дорослого населення світу регулярно відчуває проблеми зі сном. Це і безсоння, і часті пробудження, і неякісний поверхневий сон, який не дає відчуття відновлення.
Абсолютно вірно, Марино. Проблеми зі сном можуть мати різноманітні причини – від стресу, незбалансованого харчування, надмірної стимуляції від екранів гаджетів перед сном до хронічних захворювань. І дуже часто ми шукаємо рішення у медикаментозних препаратах, тоді як природа пропонує нам прості, доступні та безпечні альтернативи. І сьогодні ми зосередимося на одній із них, яка багата на дуже важливий для сну мінерал.
Так, мова йде про солодку картоплю або батат, як її ще називають. Цей чудовий коренеплід часто сприймають лише як смачний гарнір чи альтернатива звичайній картоплі, але його терапевтичний потенціал, особливо у контексті покращення сну, є просто величезним.
Передусім, варто поговорити про магній, справжнього героя нашої сьогоднішньої розповіді. Магній – це мінерал, який бере участь у понад 300 біохімічних реакціях в організмі. Він є життєво важливим для нормального функціонування нервової системи, м'язів, серця, а його роль у регуляції сну просто незамінна.
Для мене, як для травниці, магній – це мінерал спокою. Він допомагає розслабити напружені м'язи, зменшує збудливість нервової системи, заспокоює мозок. Уявіть, що ваш організм – це оркестр, і магній – це диригент, який забезпечує гармонійне звучання всіх інструментів, особливо коли потрібно перейти до режиму відпочинку.
Дійсно, Марино, на молекулярному рівні магній відіграє ключову роль у регуляції нейротрансмітерів, які відповідають за сон. Він активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок і перетравлення, на противагу бийся або біжи реакції. Крім того, магній допомагає регулювати вироблення мелатоніну, гормону сну. Він зв'язується з рецепторами ГАМК, гамма-аміномасляної кислоти в мозку, які відповідають за заспокоєння нервової активності, допомагаючи мозку перейти від стану неспання до сну.
Дефіцит магнію може призводити до безсоння, тривоги, підвищеної збудливості та навіть синдрому неспокійних ніг, який також перешкоджає якісному сну.
І це, на жаль, дуже поширений дефіцит у сучасному світі. Наші ґрунти виснажені, сучасна обробка продуктів зменшує вміст магнію, а стрес, вживання кофеїну та алкоголю, деякі ліки – все це вимиває магній з організму. Тому так важливо свідомо включати його в раціон.
І ось тут на сцену виходить наша героїня – солодка картопля. Багато хто може здивуватися, адже частіше згадують листову зелень, горіхи чи насіння як джерела магнію. Проте солодка картопля – це чудове джерело не лише магнію, але й інших важливих нутрієнтів, які синергічно працюють на покращення сну. У 100 грамах вареного батату міститься приблизно 25-30 мг магнію. Це, можливо, не найбільша кількість порівняно з деякими горіхами, але у поєднанні з іншими компонентами вона робить його ідеальним вибором для вечірнього прийому їжі.
Саме так, Вадиме. Крім магнію, солодка картопля багата на калій. Калій також допомагає розслабляти м'язи та знижує кров'яний тиск, що є важливим для підготовки організму до сну. Часто м'язові судоми чи нічні спазми, що заважають спати, є наслідком дефіциту калію або дисбалансу електролітів. Солодка картопля допомагає відновити цей баланс природним шляхом.
І не менш важливою є клітковина. Солодка картопля містить значну кількість харчових волокон, як розчинних, так і нерозчинних. Клітковина сприяє стабілізації рівня цукру в крові, запобігаючи різким стрибкам і падінням, які можуть викликати пробудження посеред ночі. Вона також підтримує здоров'я кишківника, а ми вже добре знаємо, що мікрофлора кишківника виробляє багато нейротрансмітерів, включаючи серотонін, який є попередником мелатоніну.
Саме так, вісь кишківник-мозок – це не пусті слова. Здоровий кишківник – це основа для вироблення гормонів щастя та сну. Якщо кишківник працює справно, то й весь організм легше входить у стан спокою.
Ще одним ключовим компонентом солодкої картоплі, який сприяє сну, це складні вуглеводи. На відміну від простих цукрів, які швидко підвищують рівень глюкози в крові, складні вуглеводи, що містяться в бататі, повільно вивільняють енергію. Це дозволяє уникнути енергетичних гойдалок, які можуть порушити сон. Більш того, вуглеводи сприяють проникненню триптофану, амінокислоти, яка є попередником серотоніну, а потім і мелатоніну, через гематоенцефалічний бар'єр у мозок. Тобто, вживання солодкої картоплі перед сном створює оптимальні умови для синтезу гормону сну.
Отже, ми бачимо, що солодка картопля – це не просто джерело магнію, а цілий комплекс речовин, що працюють синергічно, щоб підготувати ваш організм до глибокого та відновлювального сну. Це приклад мудрості природи, де все взаємопов'язано.
Дійсно, Марино. Тож виникає питання, як же правильно включити солодку картоплю у свій вечірній раціон, щоб максимально використати її снодійні властивості?
Найкраще вживати солодку картоплю у запеченому або вареному вигляді. Це найменш обтяжуюче для травлення способи приготування. Уникайте смаження, оскільки надлишок жиру може зашкодити травленню та перевантажити його перед сном.
Можна приготувати просте пюре або запечти кілька шматків, додати дрібку розслабляючих спецій, таких як мускатний горіх, кориця, вони також мають заспокійливі властивості.
Важливо також враховувати час прийому їжі. Оптимально вживати солодку картоплю за 2-3 години до сну. Це дасть вашому організму достатньо часу, щоб перетравити її та розпочати процеси синтезу нейротрансмітерів і гормонів, що сприяють сну. Якщо з'їсти її безпосередньо перед сном, травна система може бути перевантажена, і це, навпаки, завадить заснути.
Крім того, пам'ятайте про розмір порції. Не варто переїдати, навіть якщо це здорова їжа. Невеличкий шматочок запеченої солодкої картоплі, приблизно 100-150 грамів, буде достатньо, щоб отримати всі необхідні нутрієнти без обтяження травлення.
І, звичайно, не забувайте, що солодка картопля – це лише один елемент у великій мозаїці здорового сну. Вона може суттєво допомогти, але не замінить комплексного підходу.
Абсолютно погоджуюся. Для повноцінного сну важливо також дотримуватися режиму дня, лягати спати і прокидатися приблизно в один і той же час, навіть у вихідні. Створіть вечірній ритуал, тепла ванна з ефірними оліями лаванди або ромашки, читання книги замість використання гаджетів, легка медитація або дихальні вправи. Провітрюйте спальню, забезпечте темряву та прохолоду. Усі ці фактори створюють сприятливе середовище для засинання та якісного сну.
А щодо інших джерел магнію, якщо солодка картопля вам не до смаку або ви хочете розширити свій раціон, це темний шоколад з високим вмістом какао, авокадо, горіхи, мигдал, кешю, насіння, гарбузове, соняшникове, бобові, цільні злаки, банани та, звичайно, зелені листові овочі, такі як шпинат і капуста. Різноманітність – ключ до отримання всіх необхідних поживних речовин.
І не забувайте про трав'яні чаї, які століттями використовувалися для покращення сну. Ромашка, меліса, м'ята, липа, корінь валеріани – вони діють м'яко, заспокоюючи нервову систему та готуючи тіло до відпочинку. Їх можна пити за годину-півтори до сну, щоб посилити ефект від солодкої картоплі.
Також важливо пам'ятати про фізичну активність протягом дня. Помірні регулярні фізичні навантаження сприяють вивільненню напруги і покращують якість сну. Але уникайте інтенсивних тренувань безпосередньо перед сном, оскільки вони можуть, навпаки, збуджувати нервову систему.
На завершення хочу наголосити: слухайте своє тіло. Кожен організм унікальний, і те, що ідеально підходить одному, може не підійти іншому. Експериментуйте з порціями, часом прийому, способами приготування. Головне – підходити до питання комплексно і з любов'ю до себе. Природа завжди готова прийти на допомогу, якщо ми навчимося її чути.
І пам'ятайте, що сон – це не розкіш, а життєва необхідність. Інвестуючи у якісний сон, ви інвестуєте у своє здоров'я, продуктивність і загальне самопочуття.
Почніть з простого кроку: додайте солодку картоплю у свій вечірній раціон і спостерігайте за позитивними змінами.
Ми щиро дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що наш сьогоднішній діалог був для вас корисним і натхнив на нові кроки до гармонійного та здорового життя.
Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та діліться своїми думками у коментарях. До нових зустрічей у наступному випуску.
До побачення і солодких вам снів!